Доброго дня, мої любі дітки і шановні батьки! Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленький. Діти, наша країна називається Україна. Давайте разом. Наша країна називається Україна. До нас у гості сьогодні завітала лялька Катруся. Давайте разом з нею помандруємо нашою країною, Україною. Дивіться, наша лялька Катруся одягнена в український одяг. Катруся українка, вона дуже любить свій рідний край. Ми з вами, дітки, також українці. Ми українці. Давайте разом. Ми українці. Ми з вами розмовляємо українською мовою. Наша Україна дуже красива країна. Тож любіть і шануйте її, бо це наш рідний край. Дітки, а давайте разом з Катрусею згадаємо головні символи України. Це герб. Давайте разом назвемо герб. А це прапор. Разом прапор. Він має ось такі кольори: синій і жовтий. Синій колір – це небо, а жовтий – це золоте поле. Давайте разом скажемо прапор. А ще у нас в Україні є гімн. Це головна пісня українців. Повторюйте за мною гімн. Дітки, а давайте ми сьогодні з вами намалюємо прапор України. Для роботи нам буде потрібен аркуш паперу білого кольору, олівчик, склянка з водою, пензлик, фарба коричневого, синього і жовтого кольору. Спочатку батьки вам допоможуть намалювати ось такий контур прапора. Спочатку малюємо ось так. Це буде ніжка у прапора. Потім малюємо ось такий прямокутничок. Ось він.
Потім цей прямокутничок ділимо на дві частини. Тепер будемо розфарбовувати. Спочатку, дітки, ось цей прямокутничок, який зверху, будемо малювати синім кольором. Що означає синій колір на прапорі? Так, дітки, небо. Блакитне синє небо. Так. Спочатку ось так обводимо прямокутничок. Потім, дітки, розфарбовуємо. Зліва ось так пензлик кладемо і зліва направо. Ось. Ось так. Підтримуємо папір. Ось так, зліва направо. Підправляємо. Ось так. Так, гарненько помиваємо пензлик, серветочкою просушуємо, відкладаємо сторінку, беремо жовту фарбу. Що жовта фарба означає на прапорі України? Поле. Це, дітки, означає поле, житнє поле. Так. І знову ось так розфарбовуємо. Зліва направо. Ось так. І ось так. Ось тут підправляємо. Де зайве підправляємо. Дофарбовуємо. Дітки, даємо фарбі висохнути. І потім ми з вами ось тут домалюємо ніжку прапору. Синьо-жовтий прапор, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Так, дітки, а зараз давайте домалюємо ніжку. Фарба трішки підсохла. Ось так. Ось тут у нас буде ніжка. Ось так. Ось. Зверху вниз або знизу вверх. І ось тут сюди кінчиком пензлика дофарбовуємо. Ось який прапор вийшов у мене, а який у вас. Чекаю, дітки, на ваші роботи. До нових зустрічей. До побачення!